Вітаю вас! Сьогодні отримала свою посилку від моїх клієнтів, замовлення, накладна, і хочу з вами поділитись. В моєму замовленні клієнтка замовила ось таку жіночу парфумовану воду Німф 50 мл. Дуже такий гарна упаковочка такого фіолетового кольору, я б сказала, сливового, такого перламутровий, дуже гарний пакування. Ця жіноча водичка має осінньо-зимовий аромат, підійде як для вечірнього нанесення, так і вдень. Верхні нотки в цій водичці мають лимон, апельсин та яблуко, ноти серця жасмин, малина та троянда, а базові нотки в цій водичці пачулі, ваніль, мед та амбра. Чудовий парфум, 50 мл, ціна в каталозі 249 гривень. Також ще з таких мініатюрок в каталозі є для жінок ще 4 варіанти водичок парфумованих, і для чоловіків такі мініатюрки, 3 варіанти для чоловіків. А це ось цей аромат Німф, ось така бутилочка скляна, ось 249 гривень. Так що звертайте увагу на ці мініатюрки, дуже гарна ціна, доступна. Ось, так що можна себе порадувати. Далі в замовленні іншої клієнтки. Вона замовила рідку матову помаду, відтінок 01. Цей відтінок називається рожевий мус. Наш бестселер компанії Farmasi. Вона має щільну текстуру, ця рідка матова помада, надає губам бездоганний контур, навіть без олівця, матовий фініш, стійкість, я сама користуюсь, зараз вам покажу, як вона виглядає. Ось, стійкість 8 годин, ви можете і Витримує і два перекуси, і якщо ви п'єте чи водичку, чи чай, чи каву, дуже висока стійкість, ось, неймовірні кольори насичені. В каталозі 18 відтінків цієї рідкої матової помади, 4 мл в упаковочці, ціна 219 гривень. Ось це моя помада, вже вона майже закінчилася. Це 01 тон, як і у клієнтки. 01 і 01. Показую вам, як вона виглядає. Дуже гарний спонжик, такий скошений, дуже зручно наносити на губи. Ось, вона перекривається помада недоліки на губах, якщо є трошки шелушаться губи, або трошки зморшечки є. Обов'язково наносимо, такий лайфхак для вас, обов'язково помаду, рідку матову помаду наносимо на бальзам для губ. Тоді вона лягає гарно, ось, і перекриває всі недоліки. Ось таким чином виглядає колір. Чудовий такий нюдовий відтінок. Ось. Дуже гарний. Багатьом підійде цей відтінок. Приємний дуже. Ось. Вона приємна на губах, не відчувається, не липка, швидко застигає. І ще раз повторюсь, навіть без олівця, чудовий контур, не розтікається в зморшечки над губою, якщо є така проблема, також не затікає, не скочується, стійкість неймовірна, до 8, навіть до 10 годин. Спеціально перевіряла, дуже чудовий ефект, дуже гарний колір. Так що звертайте увагу на цю рідку матову помаду в каталозі. Ось можна підібрати відтіночки, дуже багато відтінків гарних. 18 відтінків неймовірних, ціна 219 гривень. Взагалі помади Farmasi дуже чудової якості, можна підібрати на будь-який смак. Ось, є інші серії.
помад і BB, і VFX з фотофільтрами. Ось так що ось такі чудові помади. Не забувайте про них в каталозі. Ось ці рідкі помади матові VFX також по 219 гривень. І також наші матові Мате Руж, дуже великий вибір відтінків по 169 гривень. Ось з антиоксидантами ця матова помада, чудові кольори також, а також губна помада з насиченими кольорами, також можна підібрати великий вибір по 139 гривень. Ось. Так що не забувайте про наші чудові помади в каталозі. Далі замовлення, це замовлення іншої клієнтки. Вона замовила новинку каталогу грудня. Це наші чудові маски тканеві для обличчя, серія доктора Джевджета Туни. Вона взяла із серії Аква з гіалуроновою кислотою та із серії Resurface з ретинолом та вітаміном С. В упаковочці по одній масочці. Ось ціна масочки 99 гривень по каталогу. Вона одноразова. З ретинолом маска буде боротися з ознаками старіння дуже чудово, допомагати зупинити утворення зморшок і підтримує ваш водний баланс шкіри. Вона наситить шкіру поживними речовинами, в складі вітамін С, ось, антиоксидант, розгладить зморшечки і буде протидіяти появі нових. Маски дуже гарно просочені концентратом, дієві інгредієнти. Також ця маска буде висвітлювати, так як в складі вітамін С є, надавати гарного кольору і також ефект ліфтингу, ось, регенерації, так як серія з ретинолом. Дуже зручно використовувати. Ось, наносимо ці масочки на 15 хвилин після очищення і потім знімаємо. Ось така масочка.
Ціна 99 гривень. І маска з гіалуроновою кислотою, з комплексом гіалуронової кислоти. Ці масочки щільно прилягають до обличчя, до шкіри обличчя і повторюють дуже гарно контур нашого обличчя. Ось ця маска буде глибоко живити шкіру, ось, і буде надавати пружності та еластичності і дуже гарно зволожувати. Також наносимо на 15 хвилин масочку. Можна вранішнє використання, а можна вечірнє використання вже за потребою вашої шкіри. Це миттєвий догляд такий чудовий, якщо треба гарно виглядати, ось перед подією якоюсь. Ось такі чудові експрес-маски для нашого обличчя. Ось в каталозі 4 варіанти масок. Ось таким чином виглядає масочка. Є також живильна маска з календулою. Ось, і є відбілююча маска з серії Люмі з екстрактом піщаної лілії. Ось, буде забезпечувати рівний колір ця масочка, ось, і зміцнювати кровоносні судини. А з календулою буде гарно зволожувати, живити, з мікротріщинками гарно справлятися, знизить жирність, запалення, регенерацію буде надавати шкірі та освіжить вашу шкіру. І масочка з ретинолом та вітаміном С і з гіалуроновим комплексом. Омолоджуюча з ретинолом і зволожуюча з гіалуроновим комплексом. Так що звертайте увагу на цю неймовірну новинку нашого каталогу грудня. Далі в замовленні, це моє замовлення, повторюю, крем-бальзам з календулою. Ця серія для сухої та чутливої шкіри, можна використовувати від 15+ і старше. Чудово живить, реанімує шкіру. Навіть ця серія висвітлює веснянки та плями, а також дуже гарно ця серія захищає від негативного впливу зовнішнього середовища, сприяє дуже гарно загоюванню ранок та тріщинок.
Ось цей крем-бальзам дуже гарно зволожує, відновлює шкіру, заспокоює свербіж та подразнення дуже гарно знімає на шкірі. Цей крем-бальзамчик створює такий невидимий бар'єр, і він захищає від впливу негативного навколишнього середовища. Зараз, особливо зимовий період, дуже гарно використовувати цю серію. Для тіла дуже гарно, якщо сухість, тріщинки, ось, забезпечує також противіковий ефект. Ось, покажу вам пакування. Ось така стильна дуже коробочка. Стильно виглядає, 50 мл, просертифікований продукт. Ось. Таким чином виглядає. Ціна в каталозі 259 гривень. В складі олія календули, котра глибоко зволожує, живить шкіру. Дуже комфортні відчуття надає, залишаючи на шкірі таку м'якість та гладкість. Також в складі екстракт ехінацеї, котрий захищає шкіру і живить із середини. Також екстракт кореню алтея, котрий допомагає заспокоїти почервоніння на шкірі, якщо такі є, та утримати гарну вологу в шкірі. І також в складі екстракт лопуха, котрий заспокоює, зволожує суху та чутливу шкіру. Цю серію дуже гарно також використовувати, в кого є проблема з дерматитом, навіть з псоріазом. Так що звертайте увагу на цю серію. Дуже чудова серія. Ціна бальзаму 259 гривень. Також в цій серії є гель для очищення обличчя 100 мл по 159 гривень, сироватка концентрат 30 мл по 359 гривень. Вона використовується не тільки для шкіри, а можна і для волосся, для нігтів. Ось, збагачувати шампуні, бальзами і доглядати за тілом та обличчям. Буде шовковисті ваші волоси та буде шовковиста шкіра тіла. І також тонік 159 гривень 125 мл та крем для обличчя 50 мл 199 гривень, а крем-бальзам по 259 гривень. Так що звертайте увагу на цю неймовірну серію, особливо зараз, в зимовий період, дуже чудова серія.
Далі, це також моє замовлення. Ось такий чудовий кондиціонер для білизни. Наша серія BioHome Mr. Whippes. Дерматологічно протестована, 500 мл в кондиціонері. Ця серія створена для чистоти нашої домівки безпечної, концентровані посилені формули, економічні дуже, екологічні, не нашкодять ні нам, ні тваринам, ні довкіллю, мегаефективні, ось, і перевірені, активні компоненти, безпечні, без СЛС, без парабенів, без фталатів, ось, без хлору, без формальдегіду, сертифікат веган європейський має наша серія. Ось, <clears throat> 500 мл в тубі. Ось, кондиціонеру дуже економічний він для прання. Потрібно 20 мл налити в спеціальне відділення пральної машини, коли ви перете. Гіпоалергенний цей кондиціонер можна використовувати також для дитячої білизни. Дуже економічне використання, тому що концентрований склад. Ось, проникає глибоко в тканину і тим самим забезпечує її м'якість, і дуже приємна на дотик, і дуже гарно знімає статичний ефект. Якщо перете вручну, то додаєте 20 мл засобу під час полоскання і залишаємо на 5 хвилин. Ось такий чудовий кондиціонер. Ціна в каталозі 189 гривень. Так що звертайте увагу на цю позицію. Ось кондиціонер 189 гривень. А також наші інші засоби для прання, рідкі порошки, ось, та інші позиції: відбілювачі, кисневий, рідкий для видалення плям. Не забувайте про ці неймовірні позиції для догляду за нашим оселею та речами. І ще одна позиція в моєму замовленні. Це замовлення іншої клієнтки ще одної. Ось такий олівець для губ.
Наші чудові олівці. Ось вона взяла відтіночок 212, називається він «Карамель». Ціна в каталозі цього олівця 129 гривень. Ось, багато відтінків є, можна підібрати до любої вашої улюбленої помади. Ось таким чином виглядає олівець. Такий, я б сказала, універсальний колір. Ось, зараз фокусується камера. Універсальний колір підійде до багатьох помад за відтінком, підійде також до 01 помади дуже чудово, рідкої. Ось, і не тільки. Ось такий чудовий олівець, на довго вистачить. Ось. Також вони стійкі, можна також ним користуватись, такий лайфхак, прокрашувати ваші губи повністю ним, ось, за вашим бажанням. І можна зверху наносити блиск для збільшення губ, і буде також неймовірний гарний ефект на ваших губах. Так що звертайте увагу на ці олівці. Ось ціна в каталозі 129 гривень. Та наші бальзамчики для губ, для зволоження, ось 189 гривень, та блиски для збільшення об'єму губ. Ось він розгладжує гарно зморшки дрібні, ось, і отримує вологу гарно, і підкреслює форму губ бездоганно, 189 гривень. Та наші блиски нюдові, також дуже гарні, 6 відтінків, 229 гривень, зі стійкою формулою та природніми відтінками. Також чудова позиція нашого каталогу. Ось таким було замовлення моє невеличке. Дякую вам за увагу, дякую за ваші перегляди. Якщо бажаєте зробити замовлення, пишіть в коментарях або переходьте на мою сторінку в інстаграмі, пишіть в повідомлення. Якщо бажаєте зареєструватися в компанії Farmasi, знизу під цим відео буде посилання. Переходьте, реєструйтесь, я з вами зв'яжусь, допоможу вам з вибором, підбором і буду вести вас в компанії Farmasi. Буду дуже рада. Ось. Також переходьте на мою сторінку в інстаграмі за посиланням, ви багато знайдете там цікавої інформації. Ось. І також там буде посилання для реєстрації за вашим бажанням. І хочу ще Нагадати про мій розіграш подарунків в цьому місяці. Його подовжено по 31 січня 2023 року. Ось всі умови викладені на моїй сторінці в Інстаграмі, в пості. Ось, так що переходьте, дуже гарні подарунки, 5 подарунків та суперприз. Беріть участь у розіграші та вигравайте. Дякую вам ще раз за ваші перегляди. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте лайки. Ось, це буде для мене дуже важливо. Я буду розуміти, що моя робота для вас важлива та корисна. Дякую вам, бережіть себе, до зустрічі!